Знімав відео відносно роботи в чорну і хочу відповісти на такий коментар. Доброго дня, а якщо працюєш офіційно в Україні на статусі У К Р? Це цікаве питання, дякую, що пишете. Пишіть свої питання всі в коментарях, будемо їх розбирати. Відповідь така. Якщо ви працюєте в Україні, перебуваючи в Польщі на статусі У К Р, у вас є два варіанти, як це може відбуватися. Перший – ви є у відрядженні. Фірма, яка вас тут відправила у відрядження, робить візу або документи, які підтверджують, що ви у відрядженні. Тоді фактично соціальне страхування ви платите в Україні, а податок на прибуток платите залежно, в якій країні ви є резидентом податковим. Якщо ви тут перебуваєте довго, то, скоріш за все, ви є резидент податковий в Польщі. І в Польщі ви мали би декларувати про свої прибутки. Але якщо у вас фірма не вислала відрядження і ви живете в Польщі, але працюєте на українську компанію, це є досить складним і неприємним, але ця українська компанія мала би тут зголоситися в ZUS і платити в Польщі за вас ZUS, так як всі працівники, які живуть в Польщі. А PIT залежить, де ви виконали цю роботу. Якщо ви є резидент податковий в Польщі і виконали роботу на території Польщі, то податок на прибуток ви маєте заплатити в Польщі. Якщо ви є резидент податковий в Україні, то може таке бути, що ви в Україні будете декларувати про свої прибутки. Але суть в тому, що не може бути працівник, який живе в Польщі, не є у відрядженні, але в податок і ZUS платиться в Україні. Так воно не працює. Я знаю, що люди так працюють, але і є інтерпретації податкові, які показують, як до цього відноситься податкова і ZUS. Тому, друзі, найкраще, що ви можете зробити, це подумати, як зробити так, щоб до вас в майбутньому не було жодних питань ні, ні з податкової, ні з ЗУСу. А хто шукає бухгалтера в Польщі, найкраще, що ви можете зробити, це зателефонувати до нашого менеджера, безкоштовно проконсультуватися і запрошуємо до співпраці.